Сьогодні ми на Баумі, сама найбільша виставка будівельна в Європі. Раз на 3 роки проходить. Ми зараз йдемо до стенда faymonville Cometto. Тут бачимо трейлера, до них трошки повернемось згодом. Зараз йдемо дивитися, що нового є в Cometto. Так, ну, лого mammoet, я думаю, вам знайоме. Бачимо Cometto. Ну, тут цікаво, один на одному, да, такі MSPE, або ще SPMT їх називають, дехто називає мультивіллери. Є у нас такий поціновувач Авдокушин Павло, він їх мультивіллерами кличе. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо ECO1000 або eco1000. Це двохоска і вже, мабуть, багатьом вона відома по обзорах Павла Авдокушина, що їздила по мосту і не тільки по мосту їздила, возила всілякі залізяки і металоконструкції. Її сьогодні поставили, бачите, як на постамент, на другий поверх. Так, ідемо далі. Знизу бачимо чотирьохоска. Оце реальна така SPMT-шка або MSPE. Але що цікаво, вона, бачите, Zero Emission, повністю електрична, на батареях. Без дизеля, 48 тонн на вісі, габарити. Це четвірочка з поверпаком. Бачите, всього 9 довжиною. Ну, якщо поверпак наверх поставити, то ще менше буде.